Мої вітання, любі дев'ятикласники! Щиро дякую вам за те, що дивитеся і коментуєте відеоуроки. Ваші коментарі та підтримка надзвичайно цінні для моєї роботи. Вірю, що відеоуроки – потужна підтримка у навчанні. Тому не зупиняйтеся на досягнутому. Ваші маленькі кроки сьогодні – це ваші досягнення завтра. Тож продовжуємо. Сьогодні ви дізнаєтесь більше про теплові явища, що супроводжують розчинення речовин, та що таке кристалогідрати. Вам уже відомо з минулого уроку, що розчинення – це процес, під час якого речовина розкладається на дрібні частинки, йони або молекули, і рівномірно розподіляється в розчиннику, утворюючи однорідний розчин. Щоб розірвати зв'язки між молекулами або йонами розчиненої речовини, потрібна енергія. Це ендотермічний процес, тобто такий процес, що потребує енергії. Коли молекули води зв'язують молекули або йони розчиненої речовини, то енергія виділяється. Це екзотермічний процес. Загальний тепловий ефект розчинення залежатиме від того, який з двох процесів, ендотермічний або екзотермічний, переважає. Якщо при зв'язуванні молекул води з частинками розчиненої речовини вивільняється менше енергії, ніж потрібно для розриву зв'язків у кристалі, процес розчинення є ендотермічним, і температура розчину буде знижуватись. У випадку екзотермічного процесу виділяється більше теплоти при утворенні нових зв'язків між йонами та молекулами води, ніж поглинається при розриві старих зв'язків. Тому загальний тепловий ефект є екзотермічним, тобто розчинення супроводжується виділенням теплоти. Розчинення більшості кристалічних речовин, переважно солей, супроводжується поглинанням теплоти з навколишнього середовища, а при розчиненні газів, лугів, деяких кислот у воді теплота виділяється. Розчинення газів завжди супроводжується позитивним тепловим ефектом, тому що сили взаємодії між молекулами газу на значних відстанях майже відсутні. Наприклад, кальцій хлорид є прикладом речовини, яка при розчиненні у воді викликає підвищення температури через екзотермічний характер розчинення. Зв'язки між йонами кальцію та хлорид-аніонами у кристалічній решітці розриваються, що потребує поглинання тепла. Йони взаємодіють з молекулами води, утворюючи гідратовані йони. Цей процес супроводжується виділенням більшої кількості теплоти.
Кальцій хлорид часто використовується в засобах для танення льоду, оскільки виділення теплоти допомагає розтопити лід навіть при низьких температурах. Розчинення амоній хлориду у воді є ендотермічним процесом. Загальна кількість енергії, необхідної для розриву кристалічної ґратки, перевищує кількість енергії, що виділяється при утворенні гідратованих йонів. Тому якщо поставити такий розчин на вологу дощечку, то посудина примерзне до дощечки, оскільки температура стане нижче за нуль градусів за Цельсієм. Ця властивість використовується в деяких охолоджувальних сумішах та охолоджуючих пакетах для надання першої допомоги при травмах. Процес розчинення натрію ацетату у воді є екзотермічним. Це означає, що під час розчинення натрій ацетату у воді виділяється тепло. Ця властивість використовується в хімічних грілках, де насичений розчин натрій ацетату охолоджується до суперохолодженого стану, а потім його кристалізація ініціюється механічним впливом, натисканням диску, що призводить до швидкого виділення тепла. Коли спирт розчиняється у воді, молекули води зв'язуються з молекулами спирту. Енергія, що виділяється, коли молекули спирту та води притягуються та зв'язуються, перевищує енергію, що необхідна для розриву молекул спирту одна від одної. Оскільки вивільнена енергія більша, ніж поглинена, розчинення спирту у воді є екзотермічним. Отже, ми ще раз пересвідчуємось у тому, що розчинення – це фізико-хімічний процес, в результаті якого утворюються продукти взаємодії частинок речовини з водою – гідрати. Зазвичай гідрати – це нестійкі сполуки, і якщо з розчину випарити воду, то вони зруйнуються. Але є такі гідрати, які навіть у сухому вигляді продовжують утримувати молекули води. Вони називаються кристалогідратами. Отже, кристалогідрати – це кристалічні речовини, у складі молекул яких є кристалізаційна, тобто зв'язана вода. Типовими кристалогідратами є багато природних мінералів, наприклад, гіпс, кальцій ес о чотири на два аш два о. З мінералу гіпсу через процес дроблення та нагрівання до приблизно сто двадцять — сто шістдесят градусів за Цельсієм отримують медичний гіпс кальцій ес о чотири на одну другу аш два о, який використовують для фіксації у хірургії та ортопедії. Для цього сухий гіпсовий порошок розводять у воді. Інший приклад – мідний купорос.
Купрум ес о чотири на п'ять аш два о. Він використовується для боротьби з грибковими захворюваннями рослин, таких як фітофтора, та входить до складу антисептиків для деревини. Кристалізаційна вода зазвичай може бути видалена нагріванням. При цьому розкладання кристалогідрату часто йде ступінчасто. Так, мідний купорос синій, вище за сто п'ять градусів за Цельсієм, переходить у блакитний. Повне зневоднення відбувається вище за двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. Якщо після випаровування води нагрівання кристалогідрату продовжувати, то врешті-решт кристалізаційна вода випаровується і залишається безводна сполука білого кольору. Залізний купорос ферум ес о чотири на сім аш два о також використовується у сільському господарстві для лікування хлорозу у рослин, який виникає через дефіцит заліза, та для боротьби з грибковими захворюваннями на плодових деревах та виноградниках. Відкладення кристалічної соди натрій два С О три на десять аш два о у вигляді суміші натрону іноді знаходять у солоних озерах, які виникли в посушливих середовищах. Цікаво, що цей мінерал використовувався під час церемоній муміфікації в стародавньому Єгипті, оскільки він поглинає воду і веде себе як осушувач. При прожарюванні кристалічна сода втрачає кристалізаційну воду і перетворюється у безводну сіль натрій два С О три, натрій карбонат, яка надходить у продаж під назвою кальцинованої соди, що допомагає видалити важкі плями і робить воду м'якшою. Це покращує ефективність пральних засобів, також використовується для чищення поверхонь, видалення жиру, накипу, додається до води для пом'якшення жорсткої води в пральних та посудомийних машинах, є важливим компонентом у виробництві скла. Натрій два ес о чотири на десять аш два о, глауберова сіль, використовується у виробництві мийних засобів як фіксатор при фарбуванні бавовняних тканин у процесі виробництва целюлози з деревини, а також для лікування кишківника у тварин. Магній ес о чотири на сім аш два о, гірка англійська сіль, має знеболювальні і протизапальні властивості. У кристалогідратів є й хімічні назви. При цьому вказують кількість молекул зв'язаної води. один моно, два ди, три три, чотири тетра, п'ять пента, шість гекса, сім гепта, вісім окта, дев'ять нона, десять дека. Тому вказані вище кристалогідрати називаємо так.
Кальцій сульфат дигідрат, купрум два сульфат пентагідрат, ферум два сульфат гептагідрат, натрій карбонат декагідрат, натрій сульфат декагідрат, магній сульфат гептагідрат. При розрахунку молярних мас кристалогідратів до молярної маси солі або іншої речовини додаємо певну кількість молярних мас води, а не множимо на воду. Наприклад, розрахуємо молярну масу натрій карбонат декагідрату. Натрій два С О три на десять аш два О. Отже, двадцять три помножити на два плюс дванадцять – це атомна маса карбону, плюс шістнадцять множимо на три оксигену, плюс десять множимо на вісімнадцять води. Отримуємо двісті вісімдесят шість грамів на моль. Розглянемо деякі задачі на кристалогідрати. Задача номер один. Маса суміші купрум два сульфату та мідного купоросу складає сто сорок вісім грамів. Суміш випарили. Маса суміші після випарювання склала сто дванадцять грамів. Яка масова частка мідного купоросу у початковій суміші? Запишемо дано. Маса суміші сто сорок вісім грамів. Маса суміші після випарювання сто дванадцять. Знайти W мідного купоросу. Розв'язання. Спочатку розрахуємо масу води, яка випарувалась. Це різниця між сто сорок вісім і сто дванадцять, отримуємо тридцять шість грамів. Тепер можна знайти кількість речовини води. Пригадаємо формулу для розрахунку. N дорівнює відношенню маси до молярної маси. Отже, N води дорівнює тридцять шість грамів, ділимо на вісімнадцять грамів на моль, отримуємо два моль. Зрозуміло, що ця вода могла випаруватись лише з кристалогідрату. Тому далі знайдемо кількість речовини і масу кристалогідрату. Для цього можна скласти таке співвідношення. один моль кристалогідрату містить п'ять моль води, тому що на це вказує коефіцієнт перед формулою води. Тому х моль містить два моль аш два о. Звідси х дорівнює два помножити на один розділити на п'ять дорівнює нуль цілих чотири десятих моль. Щоб знайти масу мідного купоросу, порахуємо молярну масу. Вона дорівнює сто шістдесят плюс п'ять помножити на вісімнадцять дорівнює двісті п'ятдесят грамів на моль.
А далі двісті п'ятдесят ми множимо на нуль цілих чотири десятих моль, отримуємо сто грамів мідного купоросу. А тепер ми можемо знайти масову частку мідного купоросу, тобто знаходимо відношення маси сто грам до загальної маси суміші сто сорок вісім. Отримуємо сімдесят шість цілих шість десятих відсотка. Записуємо відповідь. Задача номер два. Визначте масову частку купрум два сульфату в розчині, одержаному при розчиненні двадцяти п'яти грамів мідного купоросу у двохстах мілілітрах води. Запишемо дано. Маса купоросу двадцять п'ять грамів, об'єм води двісті мілілітрів, знайти W купрум ес о чотири. Розв'язання. Спочатку знаходимо масу води. Маса дорівнює добутку густини на об'єм. Густина води один грам на мілілітр, тому маса води дорівнює двісті грамів. Далі, маса розчину складає двадцять п'ять грамів плюс двісті грамів, разом двісті двадцять п'ять грамів. Тепер давайте подумаємо, які процеси відбуваються при розчиненні кристалогідрату. Кристалогідрат містить воду, яка може бути частиною кристалічної ґратки. При розчиненні кристалогідрату ця вода вивільняється, і вона стає частиною розчину. Тобто купрум ес о чотири на п'ять аш два о в розчині утворює йони купрум два плюс і ес о чотири два мінус і п'ять аш два о. Знайдемо масу купрум сульфату. Спочатку розраховуємо кількість речовини кристалогідрату. N дорівнює відношенню маси до молярної маси. Молярна маса мідного купоросу двісті п'ятдесят грамів на моль. Отже, N дорівнює двадцять п'ять грамів ділимо на двісті п'ятдесят грамів на моль, отримуємо нуль цілих одну десяту моль. Маса купрум ес о чотири дорівнює добутку нуль цілих одна десята моль на сто шістдесят грамів на моль дорівнює шістнадцять грамів. Тепер можна знайти масову частку купрум два сульфату в розчині. W дорівнює відношенню шістнадцяти грамів до двохсот двадцяти п'яти грамів, тобто нуль цілих сімдесят одна тисячна або сім цілих одна десята відсотка. Записуємо відповідь.
Задача три. Визначте масову частку купрум два сульфату в розчині, одержаному при розчиненні двадцяти п'яти грамів мідного купоросу в трьохстах грамах розчину купрум два сульфату з масовою часткою нуль цілих дві десятих. Дано. Маса мідного купоросу двадцять п'ять грамів. Маса розчину триста грамів. Дубль В дорівнює нуль цілих дві десятих. Знайти дубль В один. Знайдемо масу купрум-сульфату, що виявиться в розчині після додавання туди двадцяти п'яти грамів мідного купоросу. Для цього спочатку знайдемо кількість речовини мідного купоросу. N дорівнює відношенню маси до молярної маси. Молярна маса мідного купоросу двісті п'ятдесят грамів на моль. Отже, N дорівнює двадцять п'ять ділимо на двісті п'ятдесят дорівнює нуль цілих одна десята моль. Маса купрум ес о чотири дорівнює нуль цілих одна десята моль помножена на сто шістдесят грамів на моль дорівнює шістнадцять грамів. Далі знаходимо масу купрум два сульфату, яка була в розчині на початку. Тобто нуль цілих дві десятих ми множимо на триста і отримуємо шістдесят грамів купрум два сульфату. Тепер загальна маса розчиненої речовини купрум два сульфату в розчині складає шістнадцять плюс шістдесят – сімдесят шість грамів, а загальна маса всього розчину двадцять п'ять плюс триста дорівнює триста двадцять п'ять грамів. Тепер можна знайти масову частку купрум ес о чотири в розчині. Це відношення сімдесят шість грамів до триста двадцять п'ять грамів дорівнює двадцять три цілих чотири десятих відсотки. Запишемо відповідь. Ось, власне, про що хотіла вам сьогодні розповісти. Коротко про головне. Процес розчинення твердої речовини, як правило, відбувається у декілька етапів. Перше. Руйнування структури речовини, зв'язків між молекулами або йонами речовини. Друге. Взаємодія молекул речовини, що розчиняється, з молекулами розчинника. Якщо на руйнування зв'язків енергії витрачається менше, ніж на взаємодію між частинками речовини та розчинника, то теплота виділяється, відбувається нагрівання розчину. Якщо на руйнування зв'язків енергії витрачається більше, ніж на гідратацію, то теплота поглинається, відбувається охолодження розчину. Кристалогідрати – це кристалічні речовини, у складі молекул яких є кристалізаційна, тобто зв'язана вода.
Якщо вам було сьогодні усе зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити більше цікавого матеріалу. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!